В Україні знову здорожчала картопля. Її продають по вісімнадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, пишуть аналітики проєкту EastFruit. Це у середньому на дванадцять відсотків дорожче, ніж наприкінці минулого тижня. Порівняно з минулим роком картоплю продають у чотири рази дорожче. Великі гравці ринку впевнені, що зростання цін триватиме. Ситуація підігрівається інформацією про можливу нестачу пропозицій якісної картоплі до завершення цього сезону. Українські фермери кажуть, що в багатьох областях були низькі врожаї. До якості картоплі теж були питання, високі ціни стимулюють імпорт, тож зараз на ринку є картопля з Польщі. Там ціни мінімум на двадцять відсотків нижчі, але через активність українських імпортерів вони почали зростати. Запаси картоплі високої якості в українських господарствах дуже обмежені, а попит не меншає. Це і є основною причиною здорожчання товару.